Японці стільки везуть, що скуповують їх за копійки. В Японії за копійки скуповують і тут їм барижать. То схема, давайте розкроємо з вами, розкроємо з вами ту схему, щоб перестали барижить, перестали наживатися на людях, возити тих японців, той металолом беушний, кончений. Вот, кончений беушний металолом. І на цьому наживатись. Ще, які ціни копієчних японців можуть бути? Якщо копієчне японці, воно знаєте, провода якісь там, бляха, що це таке? Тут жаби вже завелися, тут в нас там улій далі. Я вже показував, бачив, пчолки жили. Ну все в порядку. Техніка. Техніки по сорок, по п'ятдесят год тракторам. Чи стоять вони тих грошей? Ну от нас чотири тисячі, саме дешеве, що є. чотири тисячі долярів. Це Mitsubishi з пчолами. З передками вже дорожче, п'ять з чимось. От. Такі, коротше, пироги. Нормальний японець бушний вісім дев'ять тисяч доларів. То буде двадцять три двадцять чотири сили. От примерно по габаритах, як оцей. Цей просто е, майже десять, тому що тут чотирнадцятий рік випуску. Тут, бачите, є козирьок, но козирьок у нас іде не звичайний, а з режимом проветривания или, э, как он называется в машинах, коли люк. Панорама. Во, панорамний козирьок. Панорамний козирьок в наличии. Вот. Тут якесь треба якусь жестянку придумати, бо я не знаю, де, де, ділось, де дівся козирьок. Вот, ну, по крайней мере, дуга безпеки, все тут чотирнадцятий рік, тут дуже нарядно. Якщо брати таку куботу, от двадцять дев'ята, стоїть от одинадцять дев'ятсот ціна двадцять дев'ята. Ну, Кубота Джелька двадцять третя буде стоїть там до десяти в хорошому стані з фрезою. Такі ціни, мужики, на японців, такі ціни. Як би вони копійки не стоїли в Японії, повірте мені, а там вони не стоять прям копійки, но, опять же таки, як вживані машини возять. Хто займався там, чи хто купляв собі, гнав, той знає, що мало того, що купить, треба ще його пригнати, привезти, розтаможить, а то скільки бабла, то більше, ніж ціна <laughs> трактора. Плюс ще зробити. Тому що, наприклад, от того з пчолами, я не знаю, може якийсь отчаяний, надбитий якийсь людина, яка іменно, ну, фанат є по Mitsubishi, фанат Mitsubishi до воєнних, і скаже таки, я буду брати. Мені улій тут не, не важно, мені треба, щоб, як то кажуть, був Mitsubishi. От, тут, бачите, є значок Mitsubishi, кстати, він щось вже скоро відпаде. А тут десь був такий модний, що значок крутиш і відкривається капот. А, це в цих, це в цих капот відкривається. То значок крутиш І відкривається капот. То як в цьому ем, Rolls-Royce, тільки він там тут там ще прячеться, тут ні. А тут вже хтось догрався, бачите, вже довідкривалося капота, вже воно таке. От, ну я ж кажу до того, що повірте мені, якщо в японці щось таке серйозне мається проблема в трансмісії, то ремонт буде стоїти такий космос грошей, то цей японець потім буде стояти за кучу денег і не продасться. Або, ну, ви будете в мінус уйдете зразу. Я сам їх не вожу. Я сам я просто рекламу роблю, і я трошки розбираюся, як кухня ця вариться. От я сам їх ну, скажу, японці, то, по-перше, лотерея. По-друге, звісно, що обслужить ту техніку, якщо треба буде нормально, то ніяких гарантій людині при всьому бажанні ти дати не зможеш. Об'єктивно, тому що просто запчастин на деякі моделі не існує. От не існує в Україні, треба в Японії замовляти з доставкою, і то буде космос стоїть. Потім майстрів, які реально в ту коробку залізуть, отуди. Ну, в нас там може є одна людина, хто і то, ну, тако, знаєте, технічно дуже складні, складні механізми, дуже складні технічно ці трансмісії, коробки, бачите, ці паркетники які. Ніхера собі. Фух! Вася, ти що тут, блин, вообще? Лухарі, лухарі ярко. Вот. Но і то. По коробка. От тут така, ну така, вони в всіх моделях різні йдуть. В всіх моделях різні коробки. В всіх моделях різні комп'ютер ти бортовий, що управляє навіскою. Ну там, якщо щось, то все. То, називається, добрий вечір, ми приплили. Ну, тому, а по японцях, ну, ми особисто тако, трошки у нас в Чернівцях була площадка, то закрилася, то прийшли, то тут розпродається трохи, є кількість японців. Ну такого на них упор я не роблю особисто. Я знаю хлопців, хто займається іменно японцями багато років професійно, ну і знаю багатьох клієнтів, хто продав японців і міняє на китайця. Тільки з одної причини, що обслужить його. Обслужить. Тому що ти, коли сідаєш в японця, от навіть після того, я на твій куботі поїздив, ось навіска я поуправляв. Ось навіска управляється, щоб ви розуміли. Після того навіть я сідаю там в Кентавра, хоча то не самий поганий трактор, то один з кращих тракторів. Ну таке чувство, сука, що, ну, не знаю, ригнуть мені охота. <laughs> Це реально, як я себе в ньому почував, як з Мерса в Жигулі пересісти. Ну, бляха, ну обслужить того Мерса, вибачте мене. Вибачте мене, хто там розказує, що все є. Ну, сорян, дійсно, там, може, ходові якісь моделі, там, Куботи, джі ел-ки, там, двадцять третя, двадцять дев'ята, такі ходові, вони, там дійсно якісь базові запчасті і там зробити можна. Но якщо копнуть трошки складніше, трошки вглуб, то можна знатно А, от одному, одній людині сказали чек за ремонт чотири з половиною тисячі доларів за ремонт коробки. Ну, як то знаєте, таку стару німецьку машину купиш, тобі коробка сказала здрасте, і все. Ти, ти приїхав. То проще купити таку ж нову машину, чим купити таку коробку. А от. Ну, таке, така історія, звісно. То, то є факт. То ви маєте пам'ятати, шукачі халяви. Думаю, я зараз за три тисячі куплю японця, бляха, і буду на ньому просто горя не знати. Ну, за три тисячі ви не купите ні хрена. За чотири ви купите. Ото Mitsubishi з пчолами за чотири тисячі. І не знаю, як ви на ньому будете горя не знати. Чи знаєте, як то кажуть тут, як кажуть блатні, фарту масті, коли такого <laughs> трактора <laughs> продається, то продавці кажуть, ну не там, е, от гарантійний ваш талон, дзвоніть в любое время, а всіх благ <laughs> фарту масті, погнав, погнав. О. Тому що, ну, дійсно воно так. Тут таке дерев'я, ну, воно дуже старе, ну, п'ятдесят, по п'ятдесят, по сорок років техніці. Ну, яка б вона не була охеренна, да, тут базар, базара нема. Я вже на блатний перейшов. Ні, я не, я не з блатних, я просто, просто щось в мене настрій такий, поняв? Но, яка вона не була охеренна техніка, їй п'ятдесят-сорок років, то важ-, важно знати. То один момент обслуживання, другий момент. І третій момент, конечно, функціонал. Ну, ті трактора для рисових полів, для маленьких діляночок. От як ту гусеницю использовать в Україні? На полях, на ланах широкополих. Як использовать ту, того вездехода ебучого, <laughs> пробачте, як? Ну куди на їм, їм, їм заїжджати, що робити? <laughs> Ну, ну, по болотах, по, по рисових полях може щось там робити, якісь роботи. Да, він не, не зав'язаний, він проїде. Ну, так само колія. Ну всі вони вузькі, всі вони маленькі, всі вони, хіба вони хорошо в теплиці, якісь там сади, виноградники, да, тут понятно, що от такий тракторець, він, він буде дуже супер. Дуже супер. Кудись в теплицю, кудись в садок щось робити там. Ну, вибачте, двадцять гектар в мене є. В мене є чотири тисячі, я хочу японця. Та бери шифенга, бери, мужик, шифенга. Вот, не виділися, <laughs> бери шифенга двісті сорок чотири і, пробач мене, їбаш на ремнях двадцять своїх гектарів, бо за чотири тисячі японця, щоб він зробив все, що зробив, от такий о, от такий о шифенг не купите ви ніяк. Навіть за, за шість, за сім ви хрен купите японці, які аналогічно зробить роботу. Вот і все. Коефіцієнт полезного действия, як це українською буде. ка пе де, коротше, в них мале, і вони не предназначені для наших Лан- Ланів широкополих, от, скажімо так. Но техніка достойна. Сідаєш, коли приємно. То, як знаєте, якщо є гроші, є вам великий трактор у вас, і вам щось треба там біля дому працювати, і з такого свободних валяється, там лежить тисяч вісім долярів, думаєш, блін, що, куди потратити? Що взяти? Та возьму, коротше, японці, чисто там прицепчик тягати, і там, не знаю, м, між деревами газончика косить, щоб було файно. Ось от, ось от, ну, в моєму розумінні так. Може, я помиляюсь, то напишіть, власники японців, будь ласка, напишіть. Може я. Ні, ну понятно, що такі куботи можна, бляха, все робити, якщо вона буде жива і так далі. Ну, коротше, мою думку ви ус- почули по цьому поводу. Цікавить японець. Вот. Е, Теж набирайте, вас компетентно більше людина проконсультує, чим я, бо я в них не суперспец, но, повірте мені, у нас є спец на будь-який вопрос. Вот. А тако, в принципі, японців вибір є невеличкий, но багато дуже нюансів, знаєте, дуже багато но. Тому тут вже на ваш розсуд, панове, я чекаю вашу е, обратну связь в коментарях стосовно японців. Дуже мені буде цікаво послухати власників тих тракторів. Якщо вам не важко, напишіть, будь ласка, ваші е, історію експлуатації вашу, о, вашого е, такого трактора. То буде корисно і мені, і людям. Мені без того щось вилучить по ноги, людям, хто хоче купити, понять. Чи треба то, чи не треба. Ось, все. Всім гарного дня, обняв.